Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що Путін програв і все готово для переговорів. Мої інсайдери кажуть, що Трамп зараз намагається все-таки в січні встановити ceasefire, зупинку вогню і, власне, від цього почати танцювати. Трамп каже, що формує концепцію миру для України. Мовляв, Зеленський погодився на зупинку війни, Зеленський дав добро, і зараз якраз таки треба змусити Путіна. Ну і Foreign Affairs вийшло з новиною, що це можна зробити дуже легко через економіку. Ключем чи відповіддю на це питання є російський флот. Якщо заблокувати російський флот, який обходить санкції, 90% російських енергоресурсів продається нелегальним флотом. Ну і вони кажуть, давайте вмажемо по цьому флоту, відповідно, економіка почне сипатися. Конкретно, чітко відрізати. Ну, це може статися. Давайте проаналізуємо про це. Плюс у нас є трошки інформації по Сирії, плюс є дуже гарні новини щодо покарання окупантів, ну і наша робота наших дронів в морі. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми зараз з вами швиденько все проаналізуємо. Плюс в Київ приїхало два лідери. Хто саме, що привезли, давайте говорити. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. В окупованому Донецьку підірвали екс-начальника Оленівської колонії. Він помер. Позашляховик «Тойота», в якому перебував екс-начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков, був знешкоджений. Пропагандисти опублікували відео з місця події. На ньому видно пошкоджений автомобіль. Найбільше вибуху постраждало водійське місце. Ну, власне, де він і знаходився. Російські телеграми пишуть, що екс-начальник Оленівської колонії Євсюков загинув від вибуху. Також там знаходилась його дружина, перебуває в важкому стані в лікарні. Його ленд-крузер заклали 100 грамів в еквіваленті до тротилу. От, СБУ в липні повідомило підозру екс-очільнику Оленівської колонії, який причетний до загибелі українських полонених, українських захисників, які пройшли Азовсталь. Ну от якраз таки цього негідника покарали. Українська держава демонструє, що всі, хто працюють проти неї, всі, хто займаються безпощадними вбивствами наших військових, будуть покарані. І на цій землі їм не буде місця, щоб втікти від цього покарання. Також Служба безпеки морськими дронами Sea Baby відпрацювала по гелікоптерах і літаках Російської Федерації в Керченській бухті. В ніч з 5 на 6 морські дрони Sea Baby Оснащені крупнокаліберними кулеметами, а ми з вами на такі самі збирали для ГУРу і завершили збір. А сьогодні почнемо новий. Будемо купувати гвинтівки для наших снайперів, які будуть цілити окупантам прямісінько в серце. Так сказати, теплий привіт з України, прямо в серце нашим російським братям. Сьогодні ми це запустимо, я вже створив банку, я в наступному навіть оголошу цей збір. Або давайте вже тут вона буде, але просто всі деталі розкажу, тому що там цілий список, і гвинтівка, і комплекти для перенесення 10 штук, там будуть і спеціальні ці приціли, там будуть і стволи, там деякі треба поміняти, там спеціальні штуки. Ну, одним словом, класна історія, я прикріплю цей збір, тому долучайтесь. Давайте зараз почнемо, бо я ще весь список перегляну, він якраз в телефоні, з якого я пишу. От, тому давайте починати, швидше зберемо, швидше буде. Це для Сергія Позняка, супер топовий військовий, людина, яка попри всі життєві обставини рухається вперед, знищує окупантів. Колись він був супер успішним бізнесменом, займався фінансами, а зараз знищує окупантів, тому що ворог прийшов в нашу країну і він якраз захищає нас. Він дуже крутий, в нього цілий група снайперів, які дуже класно працюють, і зараз їм треба допомогти трошки технічно, і це насправді дуже гарна річ. 950 тисяч сумарно ми будемо збирати. Тому да, давайте зараз і це розпочнемо. 13-му головному управлінні Департаменту військової контррозвідки СБУ російські пілоти розраховували на легке полювання, але самі стали здобиччю. І, власне, вночі з 5 на 6 по ним там дуже класно відпрацювали. Новітні морські дрони Sea Baby встановлені крупнокаліберні кулемети із балістичними програмами автоматичного наведення та автозахоплення цілей. Так сказати, від обіймів наших військових не втечеш. І якраз росіяни потрапили під вогонь. Це круто, це дуже круто. Перехопили радіообмін окупантами, свідчить про значні втрати особового складу. На бортах вертольотів є вбиті, поранення, а сама техніка зазнала серйозних пошкоджень. Що круто, це те, що ми воюємо все більше і більше технікою, і якраз ця техніка нам буде допомагати знищувати окупантів. Воювати повинні роботи, а не українці. Ось така наша з вами стратегія. Власне, Трамп, він давав коментар Нью-Йорк Пост, газеті Руперта Мердока, дуже консервативній, яка його любить, і сказав, що Путін втратив 700 тисяч людей, у нього дуже слабка економіка, Зеленський готовий домовлятися. Тому він сказав, треба завершувати війну. Ну і от якраз тут ми бачимо, Трамп налаштований дійсно дуже серйозно. Ну от і зараз хоче якраз підвести до того, щоб війна завершилася. Він хоче укласти мир, налаштований Зеленський, налаштований Трамп. Ну Нью-Йорк Пост якраз таки вийшов з таким дуже великим матеріалом. На думку Трампа, позиція Києва є важливим кроком вперед. Втім, він зазначив, що не говорив з Зеленським про деталі. Зеленський вважає, що настав час мирних перемовин, і Путін повинен думати, що настав час, тому що він програв. Коли ви втрачаєте 700 тисяч людей, це означає, що настав час. Це не закінчиться, поки не буде миру, сказав Трамп. Ну, це добре, що Трамп так налаштований. Головне, щоб це всі історії були не за наш рахунок. Щоб якраз окупант був покараний, заплатив репарації і повернув українські землі. Сирія. Асад втік в Москву, вже є підтвердження, що він з родиною в Москві. От, зараз Пєсков не знає, з ким вести перемовини, щоб вивести війська безпечно. Вони зараз в Туреччину їх будуть виводити. Ну і в цілому не знають, з ким вести мову, а що ж робити з їхніми базами. Тому що повстанці можуть Росії їх не віддати, тому що вони били по повстанцях з цих баз. Ну, але ж Росія хитро зроблена, тепер давайте підемо їх і купимо. Ну, побачимо, що вони їм покажуть, тому що грошей зараз в опозиції багато. Залізли в Межигір'я Асада, до речі, вони дуже схожі з Януковичем. Малі закомплексовані тупоголові диктатори, малі в своїх помислах і бажаннях робити щось для країни. І той, і той під 2 метри. Але інша історія. Феррарі, Ламборджині, купа золота, Луї Вітони, і це все набито в його маєтках. Здавалось би, скільки людині треба для щастя, коли твоя країна бідує, коли немає що їсти, коли обстрілюють постійно. Ну, але ця морда не могла нажертися. Ну, от зараз він уже сидить в Москві і там намагається сплести свої 5 копійок. Далі, по Сирії. Світ все більше визнає ту історію, що Росія програла в Сирії і повинна програти загалом. І от Foreign Policy каже, що економіка – ключ, треба бити по тіньовому флоту, треба бити по їхній економіці і якраз доводити до фіналу. Лідер німецької опозиції Мерц приїхав до Києва і каже, що Путін піде на переговори, коли Україна зможе себе захистити. Лідер німецької опозиції, кандидат у канцлери від консервативного блоку ХДС ХСС Фрідріх Мерц, якраз зараз з візитом в Києві, це добра традиція. Шольц приїхав, Мерц приїхав. Загалом добре, коли німці присилають своїх політиків сюди, вони проникаються тим, що тут відбувається, і потім більше допомагають Україні. Як для прикладу і лідер Естонії, який теж сьогодні прибув до нашого міста. От в Києві зараз дуже багато доріг перекрито. До речі, нема світла, я думаю, <laughs> ви вже це помітили. От і перекриті дороги, тому що дійсно прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал прибув в Україну, буде зустрічатися всіма із Зеленським, із Шмигалем і Стефанчуком. Перемога України – це перемога Європи, США та всього демократичного світу. Ну, не дати, не взяти, нічого ми не добавимо, але зачекаємо, що привіз, які дані, яку допомогу ще не повідомляли, але дуже добре, що він приїхав, тому що естонці наші друзі, вони наші класні побратими, і це дійсно ті люди, які нас не зраджують, завжди підтримують і завжди на нашій стороні. До речі, ще <laughs> хотів розказати вам одну смішну штуку про Трампа. Трамп хоче скасувати <coughs> громадянство за правом народження. Ну, в Штатах є така історія. Народився в Штатах – громадянин. Ну, наприклад, переліз паркан, заліз на територію, кажеш: о, я вже тут. Я тут і в тебе народжуються діти. Все, твої діти громадяни. Досягають повноліття і тебе можуть зробити як опікуна громадянином. Окей. Але непроста двоходовка. Ви знаєте, чому Ілон Маск не може стати президентом? Тому що в Конституції написано, той, хто народився в Штатах, може бути президентом. Хто не народився в Штатах, президентом бути не може. Яскравий приклад – Арнольд Шварценеггер. Народився в Австрії, але більшого американця, ніж Шварценеггер, ніхто не знайде. Правда? Правда. Але каже, друже, ти там не народився, вибачай. Ти класний губернатор Каліфорнії, ми тебе любимо, ти крутий качок, ти підтримуєш Україну, ну все ідеально. Ідеальна людина, яка тільки може бути. Але, типу, ти не народився тут. В Ілона Маска така сама історія. Більшого американця, американської мрії, мільярдер, найбагатший в світі, підтримує Трампа, ну ви не побачите. Але єдине, що він, мінус його, він не підтримує Україну. Але коли зараз першим кроком скасують громадянство за правом народження, ну, типу, що боротися з мігрантами, що не всі мігранти, які перелізли сюди і народили дітей, будуть цей. Є велика програма «Мрійники», Dreamers. От, але є інша історія. Буде й другий крок, і він політично логічний. Раз не всі громадяни штатів, хто тут народилися, значить ми ділимо ті, хто народились і не народились. Відповідно, і громадяни штатів, які не народились в Штатах, зворотнє зеркальне, можуть балотуватися. І ось це перший крок для того, щоб в майбутньому потенційно молодому можливому кандидату Ілону Маску створити можливість балотуватися. Мені чомусь так здалося. Перше, що я подумав, коли прочитав цю новину, Трамп під нього зачищає якраз це поле. В Ілона точно є президентські амбіції. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати, такі оперативні новини. Зробіть донат на нашим хлопцям-снайперам, будемо росіянам передавати привіти прямо в серце. А я вас попрошу в коментарях написати одну дуже просту історію. Піде Трамп на реальне банкрутство російської економіки? Чи буде обмежуватись санкціями на словах? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!